І сонечко ще світить, і метелики літають, і бджоли гудуть. Але все ж таки календарна осінь наступила. І 3 вересня, і, звичайно, в нас в вересні основний збір нашого врожаю, всілякого врожаю. А я вітаю на каналі вас «Село-ти моя доля» і бажаю успішної праці, мирного, доброго дня і доброго здоров'я. Рясно цвітуть чорнобривці, просяться, щоб нарвати їх і висушити чи заготовити у вигляді настоянок для використання, для оздоровлення. Ну і напевно, що й буду я оці темні, буду рвати, робити настоянку на олії кукурудзяні. Але не знаю, можливо, не сьогодні, можливо, сьогодні, якщо встигну. Рясненько цвітуть айстри, стверджуючи нам, що вже почалася осінь. І знову ж таки підтверджуючи те, що пора збирати врожай. А цього року весняно-літній період видався аномальним. Багато було сюрпризів, і не завжди вони були добрими, ті сюрпризи, ось такими, які б нам подобалися. Холоди, дощі завадили дозріванню наших культур, відтермінували період збору їх. Ось, наприклад, льон показую. Вже початок вересня, а льон ще не достиг, хоч завше в серпні, навіть на початку серпня вже маємо дозрілі зернята льону. А то хто його знає, чи вони дозріють, ті зернятка, коли ще ось такий він зелений. Але я сьогодні на грядці з перцем і буду вибирати перець. Перець, незважаючи на те, що ріс він у нас без поливу, бо сюди на горбок протягнути воду для нас нереально. Можна, все можна, але, звичайно, потрібно вкласти кошти, яких не завжди достатньо, щоб їх вкладати. То все ж таки він вродив, перець наш, і в основному я садила. Це не знаю, який, може, каліфорнійське диво, такі перчини ще навіть не дуже дозрілі. Але в основному у мене посаджений перець сорту Леся.
От його ж і маю намір сьогодні зривати. Вже частину вирвала, бо частину у мене перцю було посаджено в плівковому укритті. Я звідти забрала, бо вдень туди зайти нереально, така спека. А тут на грядці легше рвати перець, то виберу вдень в денну пору ось такий гарний перчик, як Леся. Незважаючи на те, що ріс перець без поливу, поливав його тільки дощ, який був, на жаль, не тоді, коли ми його кликали, а тоді, коли, в основному, коли не кликали, або занадто, або було занадто густо, або було пусто. Але перець на це на нас не прогнівався і щедро зародив. Не знаю, чи дозріють всі перчинки, але подивіться, скільки. Взагалі, можна сказати, що він в мене цього року бездоглядний. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім великих перчин на одному кущику. Ну і ще дріб'язок, який хто його знає, чи виросте, чи не виросте. А що вже не дозріє, то точно. Але навіть без того дріб'язку все ж таки подивіться, скільки нав'язано плодів. А вже на цій невеличкій грядці менше плодів на перцеві. Ця грядочка посаджена раніше. От і вгадай, коли садити. От тут лишень 3-4 плоди на кущику. Кущики невеличкі. А та грядка, де я показувала, посаджена значно пізніше. І там рясніший, щедріший врожай. Напевно, вже було тепліше, і перець відразу ж почав розвиватися. А той ще, можливо, розхитувався, можливо, де попав під холоднішу погоду і гірше розвивався. А перець Леся в мене не так довго. Раніше різні сорти садила, і гібриди купувала, і каліфорнійське диво був перець, і луміна, і, напевно, ще якісь сорти, можливо, навіть Геркулес, бо щось така назва мені знайома, напевно, що був Геркулес також. Ну, у мене, напевно, і зараз є каліфорнійське диво, десь подекуди трапляється, але в основному перець сорту Леся.
А спитаєте, чого він мені такий любий та милий? Ну, по-перше, подивіться, який гарний. По-друге, це сорт. А з сорту можна збирати своє насіння, що я в минулому році й зробила. І це насіння розпрекрасно зійшло, бо замовляла насіння якихось інших сортів дівчат і замовляла на фірмах насінневих. І той перець дуже погано посходив, а своє допильноване з дозрілого перцю зійшло майже 100-процентово. І мала я не тільки собі розсаду, а навіть трошки продала, що також, як кажуть, немаловажно. Ну, а ще цей перець смачний дуже. Смачний, ось такий блискучий, він довго зберігається, не так швидко починає в'янути чи загниватися. Так що не потрібно дуже морочити голову, щоб на другий чи на третій день відразу його переробити, може полежати. А крім того, цей перець, не хочу зараз ламати його, але повірте на слово, а хто має такий перець, то підтвердить, що має гарну товсту стінку. А ми завжди любимо такі товстостінні перці і використовуємо їх для того, щоб зробити якусь консервацію. Ну, трохи для того, щоб фарширувати цей перець, то він трохи завеликоватий, трохи велика в нього, великий конус. Але я в минулому році закривала в трьохлітрові банки і для фарширування також його. І також він був прекрасний, нафарширований, хоч і трохи завеликий. А ще цей перець добре витримує спеку. Ну, звичайно, поливати треба деколи. Ми цього року не поливали, але я кажу, в нас йшли дощі, то без поливу він не ріс. А в плівковому укритті, звичайно ж, поливали. Ну, це стосується кожного перцю. Всі перці люблять, щоб їх поливати, люблять полив. Він також стійкий до основних хвороб, які можуть бути в перцю. Ну і погляньте, який красень, і жовтий, і червоний, і навіть недостиглий. Він також такий гарний, ніби лакований, ось такий темно-зелений і гарний. Так що, здається, розповіла вам майже все те, що знала про перець солодкий сорту Леся. І піду зараз далі вибирати перець. А може постояти, поки я відважуся з ним щось робити. А потім, як кажуть, знайду я для нього місце, бо в зими рот великий.
А вам всім кажу дякую за увагу і до зустрічі. Якщо не маєте такого сорту перцю, то на наступний рік можете посадити. За зими придбаєте насіння.